Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо разом смачний варіант сніданку, обіду чи вечері. Тож почнемо. Для початку на сковороді розігріваємо вершкове масло. Далі нам знайдеться одна велика ріпчаста цибуля. Очищаємо її та нарізаємо напівкільцями. Поки ми готуємо інгредієнти для нашого незвичного омлету, давайте поговоримо про користь яєць. Яйця – це надзвичайно корисний продукт, який має велику кількість поживних речовин і може бути використаний в різноманітних стравах. Обсмажуємо нарізану цибулю на сковороді з розтопленим вершковим маслом. Яйця багаті на амінокислоти, вітаміни та мікроелементи, і це робить їх важливою складовою здорового харчування. А поки нарізаємо двісті грам печериць невеличкими шматочками. Яйця мають високу харчову цінність. Вони містять багато білка, який є будівельним матеріалом для клітин організму. Яйця є багаті на різноманітні вітаміни, фолієву кислоту та залізо, які є необхідними для забезпечення нормального функціонування організму. Додаємо гриби на сковорідку до цибулі. Все добре обсмажуємо, весь час помішуючи. Яйця також містять антиоксиданти, такі як селен, які допомагають боротися зі стресом та захищають клітини від пошкоджень. Додаємо сіль та перець за смаком. Білок, який міститься в яйцях, допомагає збудувати м'язову масу та відновити тканини після фізичних навантажень. Також яйця містять холін, який є важливим для розвитку мозку та покращення когнітивних функцій. Споживання страв з яєць зранку може допомогти вам почуватися ситими протягом дня, що допоможе уникнути перекусів і зайвої ваги. Далі додаємо сімдесят грам томатної пасти та двісті грам вершків. Все добре перемішуємо та тушкуємо. А тепер поговоримо про найпопулярніші страви з яєць. На першому місці омлет. Це класична страва, яка готується з розбитих яєць, змішаних з молоком та сіллю. Суміш вливають на сковороду й обсмажують до готовності. Омлет можна посипати різноманітними начинками, такими як сир, шинка, томати або шпинат. Він ідеально підходить як сніданок чи перекус і надає вам енергії на початок дня.
На другому місці яєчний сендвіч. Це простий, але смачний варіант сніданку або легкого обіду. Яєчний сендвіч готується з підсмажених на сковороді яєць, які слід покласти на шматок хліба. Можна додати різноманітні начинки, наприклад, сир, овочі, шинку або авокадо. Цей сендвіч – чудовий вибір для швидкого й ситного перекусу. На третьому місці яєчний салат. Це варіант страви, де використовуються варені яйця, нарізані на кубики, як основний інгредієнт. Помідори нарізаємо кружальцями та обсмажуємо на пательні. Додаємо сіль та перець за смаком. На четвертому місці яйця Бенедикт. Це розкішна страва, яка складається з англійських мафінів, шинки або вегетаріанського замінника м'яса, варених яєць та соусу. Мафіни кладуть на тарілку, на них шинку, а потім варене яйце. Все це поливають соусом і прикрашають зеленню. Ця страва є смачним варіантом для сніданку або бранчу. Розбиваємо п'ять яєць, додаємо сіль та перець, італійські спеції та все ретельно збиваємо. Фритата – це італійська страва, яка нагадує омлет, але відмінність полягає в тому, що фритату не перевертають під час готування. Її готують шляхом змішування розбитих яєць з овочами, сиром, м'ясом або іншими начинками. Суміш вливають на сковороду і обсмажують до готовності. Фритату можна подавати як основну страву або як частину бранчу. До збитих яєць додаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока, консервований тунець та добре перемішуємо. Глазунья – це проста страва, яку легко та швидко приготувати. Яйця обсмажують на сковороді без перевертання. Глазунья може бути чудовим доповненням до сніданку чи легким обідом. Іспанський омлет. Цей різновид яєць є класичною іспанською стравою. Вона готується шляхом обсмажування на сковороді нарізаної картоплі, цибулі та інших овочів, покритих яйцем. Випікається до готовності на сковороді або в духовці. Варіанти цієї страви можуть включати сир, шинку, печериці та інші інгредієнти.
Яйця по-китайськи. Їх готують шляхом варіння яєць, після їх маринують у різних соусах та варять ще раз. Результатом є яйця з кольоровою шкарлупою та цікавим ароматом, які можна подавати як окрему страву або включити до салатів. Карбонад з яйцем. Карбонад з яйцем – це страва, яка поєднує смажене м'ясо, зазвичай свинину, з яйцем, яке кладуть поверх карбонаду. Це традиційна страва багатьох кухонь. Вона може бути подана зі смаженими картоплею, овочами чи соусом. Вливаємо яєчну суміш до смажених помідорів. Скрембл. Для приготування скремблу яйця розбивають, змішують з молоком або вершками, додають сіль та перець за смаком.
Викладаємо зверху обсмажені гриби разом з цибулькою.
Цю суміш обсмажують на сковороді на середньому вогні, помішуючи її дерев'яною лопаткою. Час приготування залежить від бажаної консистенції скремблу. Він може бути ніжним і кремовим або добре просмаженим і роздрібленим. Страву часто подають на сніданок з хлібом, беконом, овочами або сиром. Далі нам знадобиться двісті грам твердого. Викладаємо сир на сковорідку та продовжуємо смажити. А тепер поговоримо про різновиди омлетів в залежності від країни приготування. Наприклад, іспанський омлет тортілья іспаньола традиційно включає в себе картоплю, яйця та цибулю. Він готується на сковороді та подається як теплий або холодний перекус. В окрему ємність збиваємо п'ять яєць та додаємо сіль та перець. Італійський омлет фрітата схожий на іспанський омлет, але приготовлюється іншим способом. Його плавно запікають у духовці після смаження на плиті. Начинка може включати овочі, сир, м'ясо та інші інгредієнти. Японський омлет – це солодкий омлет, приготований з яєць, сої, цукру та інших інгредієнтів. Він часто використовується як начинка для суші. Все добре збиваємо та додаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. Індійський омлет характеризується додаванням індійських спецій, таких як куркума, гарам, масала та інші. Також часто містить томати, цибулю та зелень. Нарізаємо кріп та петрушку та додаємо до яєчної суміші. Мексиканський омлет – це омлет, який подається з томатним соусом, бобами, гострим перцем та іншими інгредієнтами. Китайський омлет – це омлет, приготований з яєць та різних начинок, таких як м'ясо, риба, овочі та соуси.
Це лише звичайна характеристика омлетів і, звичайно ж, кожен кухар готує омлет на свій смак. Тому існує так багато рецептів омлетів. Для того, щоб кожен міг віднайти рецепт саме на свій смак. Вливаємо яєчну масу на сковорідку та смажимо на повільному вогні під кришкою. Для подачі соломкою нарізаємо болгарський перець. Ось і все, наш омлет готовий. Нарізаємо його на шматочки, поливаємо бальзамічним соусом та смакуємо. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та до зустрічі у нових відео!